15 грудня, понеділок, новий інформаційний тиждень розпочинає канал TTV. В студії для вас працює Юлія Бабак. Вітаю вас. Аварійні відключення електроенергії, відміну яких прогнозували ще на початку минулого тижня, продовжуються і триватимуть ще як мінімум тиждень. Про це повідомив під час апаратної наради в ОДА голова правління ПАТ «Кіровоградобленерго» Олександр Струченко.
Якісь прогнози наперед зробити дуже і дуже важко, тому що споживання, воно йде кожну і кожну хвилину. Вироботка і споживання, вони повинні бути збалансовані. Якщо є вироботка, ми можемо дати це споживання, якщо ні, ми його дати не можемо. І підприємство втрачає дуже і дуже великі об'єми постачання електроенергії. Тільки за вихідні дні майже 1000 мегаватт годин ми втратили, ми її не довели людям, тобто ми її не продали, значить, не отримуємо кошти.
Остання в цьому році понеділкова апаратна нарада, принаймні в цьому запевнив секретар міськради Іван Марковський, в цілому пройшла у вигляді монологу. Того ж таки пана Марковського. Сказано було багато, у тому числі чиновник зробив і кілька досить несподіваних заяв.
Головна новина стосувалась долі сумнозвісних ЖЕО. Нагадаємо, їх створили більше як 3 місяці тому, однак вони і досі повноцінно не запрацювали. Поряд із цим керівництву цих організацій міська влада вже поставила ультиматум. Якщо перший квартал 2015 року ЖЕО відпрацюють з бодай однією гривнею збитків, під звільнення потрапить весь керівний склад разом з начальником, головним інженером та бухгалтером. А зараз вашій увазі доволі дивна позиція міського керівництва щодо проблеми несанкціонованих об'єктів торгівлі.
Визначтесь по місту, по вот этих кіосках інгуші. Скільки їх там є? 50 є. Визначтесь по місту, де не можна ставити кіоски. Ті всі кіоски, які можна ставити, убрати ми їх не можемо, тому що у нас для цього нема сил, значить, виставити їх на аукціон. Продамо під ними, виставимо на аукціон, продамо участки, а люди, які купили участок, він швидко його звідти прибере.
І підсумок цього монологу – завдання постфактум, адресоване профільному заму Сергію Васильченку – навести лад у безладі з несанкціонованим розміщенням пивних наметів, що мав місце впродовж цьогорічного сезону.
Достаточно гембеля ми маємо, що по торговлі, а це стосується Сергія Сергійовича, Наталія Ніколаївна, думайте вже сьогодні, щоб ми слідуючий рік до відкриття сезону, щоб нас не було того, що було. Бо якщо прошлий год ми могли ще ховати так трошки печі і казати, ну ми ж його не ставили, то тут уже ніхто не скаже. А тому давайте, щоб уже сьогодні цим займатися.
Непроходження коштів через казначейство. Вказівка з цього приводу була чітка – вирішити проблему. Та судячи із результатів аналогічної роботи впродовж останніх кількох місяців, у новий рік Кіровоградська мерія увійде зі значними фінансовими боргами.
Сьогодні у Кіровограді дали офіційний старт передноворічному відліку. На центральній площі встановлювали головну міську ялинку. Її вогні обіцяють запалити 19 грудня. Відтак, час поговорити, скільки кіровоградці відпочиватимуть на новорічні свята.
9. Саме стільки новорічно-різдвяних вихідних, згідно розпорядження Кабміну, матимуть українці, в тому числі кіровоградці. А відпочиватимемо із 1 по 4 січня, 5-6 робочі дні. А вже з 7 по 11 січня включно знову відпочиваємо. Проте три додаткових вихідні доведеться відпрацювати. Рекомендується зробити так. Замість п'ятниці 2 січня вийти на роботу 17 січня, четверга 8 січня 31 числа і вихідну п'ятницю 9 січня перекрити за рахунок суботи 14 лютого. Водночас цей режим роботи не стосується органів Пенсійного фонду, Укрпошти, Державного казначейства та банківських установ. Спеціальний режим роботи фінустанов у зазначені дні визначає Національний банк.
У галереї «Єлисаветград» презентували фотовиставку «Погляд 2014». Свій погляд митці пропонують вже у 18-те. Цього разу експонувалося 65 фотографів, як професіоналів, так і початківців. Цьогорічні організатори феєрії світлин – Кіровоградська обласна організація Національної спілки фотохудожників, фотоклуб «Колаж» та галерея «Єлисаветград». В експозиції близько 100 різножанрових фоторобіт з Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Львова, Одеси, Кіровограда, Севастополя тощо. Така подія, говорить власник галереї, виводить Єлисаветград на якісно новий рівень.
Мы сегодня расширяем свои границы, и галерея вышла за территорию своего здания и пригласила сюда такую известную фотовыставку. Очень удачный такой проект, который мы совместно делаем. Почему? Потому что, во-первых, мы расширяем свои знания, познания расширяем. Во-вторых, мы открываем еще возможности для других людей, которые к нам приходят сюда, которые приходят постоянно в галерею, что они могут наслаждаться не только картинами, но и фотографиями.
Унікальність заходу: присутні мали змогу не лише ознайомитися з роботами, але й поспілкуватися з їх авторами. Зазначимо, більшість фотографій презентовані у чорно-білому форматі.
Две черно-белые фотографии, одна левитация, две девушки, одна сидит, управляет второй в воздухе. Две барышни, которые сидят на пляже, ты спины, ну такое, полуню. Здесь приняла вся Украина, очень много фотографов, вот, очень много классных фотографий.
Більшість авторів намагалися у своїх фото відобразити характерні риси рідної землі. Серед таких і одесит Олександр Синельников.
Выбрали работу «Одесский двор», где коты. Вообще Одесса ассоциируется с котами, потому что очень много котов во дворах. И вообще я люблю фотографировать котов. У меня целая серия, та же выставка была посвящена одесским котам.
Експозиція «Погляд 2014» працюватиме у галереї «Єлисаветград» протягом місяця.
І до новин спорту. Днями кіровоградські спортсмени побували у Кременчуці, де проходив відкритий кубок Полтавської області з тейквондо серед кадетів та юніорів. У змаганнях взяли участь більше 200 спортсменів з п'яти областей, в тому числі і Кіровоградської. За результатами турніру саме наші тейквондисти посіли перше місце, а отже, завоювали Кубок Полтавщини.
Мы показали достойный результат, выиграли 18 первых мест и завоевали общекомандное первое место. То есть еще раз показали, что мы на верном пути, наши спортсмены развиваются. С одной стороны, может быть, как бы вот эти маленькие турниры, они кажутся как бы маленькими, но на самом деле на этих турнирах ребята младшего ранга набираются опыта для того, чтобы показывать хорошие результаты на Кубке Украины и чемпионате Украины. Ну а ребята, которые уже мастера, то есть они лишний раз проверяют свою готовность тоже более к серьезным турнирам.
На сьогодні це все. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Бажаю вам гарного робочого тижня.